Всім доброго дня! Вітаю на каналі Магія рослин. Наш осінній сад, кінець листопада. Ви знаєте, я хотіла вам записати раніше це відео, але в нас так змінювалася погода, що я не встигала за нею. 10 днів тому я ще висаджувала вейгелу, викопувала хризантеми, щось обрізала, вичищала туї, робила оприскування. Потім пішов сніг. Я вже думаю, потрібно почистити деякі хвойні, щоб вони не розвалилися. Потрібно, я ж досіяла газонну траву, потрібно дивитися, щоб собаки не гасали по ній. Потім сніг розтанув, вчора вже був дощ, потім сніг на вечір. Сьогодні злива, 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 зараз трошки ще дощик моросить. І така погода, що ти не знаєш, як спланувати свій час, що саме робити в садочку. Але все ж таки я вирішила вам показати, що я робила ці 10 днів, чим займалася, ну і взагалі, чи буде ефект цих робіт, чи не буде.
На, малесенький. Все, все, за роботу.
Обрізала хризантеми, тому що я на їх місце буду висаджувати вейгелу. Викопую хризантему, поки вона в горщику буде, а вже пізніше порозсаджую на клумби. Додаю добрива в посадкову яму. Вейгела з закритою кореневою системою, саджанець невеликий, я вважаю, вона швидко вкорениться. Обов'язково потрібно замульчувати. Земля довго тримає тепло, плюс мульча. І цього буде достатньо для розвитку кореневої системи, для того, щоб вкоренилася рослина. Цю хризантему також я обрізаю і на її місце буду висаджувати вейгелу. Однакові сорти я обрала вейгели, вони будуть один на одний якби дивитися. Хризантему на зиму я обрізаю, якщо пересаджую, ділю, якщо раніше зростала хризантема в горщику і буде зимівля в приміщенні. Тоді я вкорочую довжину пагонів, обрізаю майже повністю, залишаю 3-5 см, контролюю вологість ґрунту, щоб не було плісняви. А хризантема, яка зростає на клумбі, я її не обрізаю, тому що оця квітуча шапка, вона як укриття, як шалаш, як мульча працює. Не забувайте, що хризантема може загинути як від морозу, так і від перезволоження ґрунту. Тому Квітуча шапка буде її захищати і від морозу, і від вологи зайвої. Вейгелку пересадила, решту хризантем не обрізаю, ось так вони і будуть зимувати. В нашому садочку зростає альбіція. Є зеленого забарвлення і сорт Summer Chocolate. Я збираю насіння. В планах посіяти. Подивлюсь, що це буде.
Чуєте звуки? Це фазан. Це фазани у нас за парканом. Тут вже не дістаю, потрібно драбину переставляти. Ось вже назбирала.
Багато хто з вас знає, що у мене з'явився інтернет-магазин з продажу товарів по садівництву. Це і препарати для захисту рослин, добрива. Асортимент ще невеликий, збільшується поступово, але зараз я дарую насіння альбіції тим, хто зробить замовлення в моєму магазині.
А ось насіння шоколадної то тут дуже-дуже мало. І це ж дерево для південних регіонів. Миколаївська, Херсонська, Одеська, Запорізька область. Мінус 12, мінус 18 вже може підмерзати. А взагалі-то дуже швидко зростає. 10 метрів в діаметрі вже та зелена, тому вкривати її, ви не зможете. А влітку яка від неї ажурна тінь. Ну, клас. Тому рекомендую саме в південних регіонах садити ось таке дерево.
Якщо ялини, стрижені форми, хвойні з щільною кроною, вони гарно тримають форму, дивіться, як солдатики, то хвойні з рихлою кроною розвалилися. І потрібно прибрати вологий сніг, тому що сніг деформує крону. Є хвойні, які, в принципі, добре відновлюються, сосни гарно тримають форму. Піровська розвалилася, тому що вона сама по собі рихла. Але ось прибираю сніг і дивіться, як вона одразу відновлюється.
Можна такі рослини, такі багаторічники обрізати в листопаді, в грудні, ну, тобто як вони вже втратили декоративність, тому що дійсно, коли снігопади, вони, ну, немає того цікавого виду. Але дивіться, сніг прибрала, зараз трошки там мотузку підтягну і все нормально. Ось вона, вейгела, що я висаджувала. Ну, під снігом вона як під ковдрою. Нічого страшного не буде. Я її замульчувала, підживила. Все буде нормально з нею. Не хвилююсь. Помідори. Є зелені, є червоні. Вибігли з теплиці сюди. Зараз в теплиці їм добре, тому що на вулиці мороз, а там завжди буде температура вища на декілька градусів. Тому рослини, які я не встигла висадити, є такі, я зараз тримаю в теплиці. Головне, щоб вони стикалися з ґрунтом, тому що від землі йде тепло.
Катарантус забираю додому. Гвоздика. Це я викопала її, ще не порозсаджувала. Хай вона буде тут на вулиці, нічого страшного не буде. Хризантема, яку я викопала, я також ще її не поділила, не висадила. Хай зараз ось так зі снігом буде тут стояти на вулиці. Я дивилася, що в грудні по прогнозу буде плюс 8, плюс 10. Я зроблю посадку просто пізніше. Досі кран на вулиці, досі катушка. В принципі, не турбуюсь, не хвилююсь, тому що кран латунний, витримує зниження температури до мінус 5, його не розірве. Це не дешевий кран, а латунний з країн Балтики. Виробник, не пам'ятаю, Латвія, Літва. Катушка, ну, вода тут може бути, все ж таки, трошки може бути. Знімаємо, залишаємо на вулиці, щоб трохи стекла вода, і все це зберігається в приміщенні, де низька плюсова температура. Весь інструмент у нас в такому приміщенні.
Дощ і вітер були дуже потужні. Порозвалювалася аянія, це багаторічник, який квітує з кінця листопада. Якщо більш північні регіони, вона у вас може і не заквітнути, не встигає. Зараз у нас морозу немає, і я це бачу по остеоспермуму. Ось він зеленіє, є на інших клумбочках. Фред, ти зараз, <laughs> зараз я буду вся брудна.
Це добре, що тут у нас агротканина, і я можу тут пересуватися. Якщо це був відкритий ґрунт, воно б все на ноги приліпало до ніг, до підошви. Яблунька Еверест. В нас декілька райських яблуньок, і вони дають досить непоганий врожай. Не встигла <laughs> зібрати. Я роблю і варення, і роблю новорічні прикраси. Який ж він чудовий, барбарис. І саме в цей час він і є прикрасою в садочку, коли червоні ягідки є акцентом. Це сорт Астра Пурпурея і швидко зростає, і має влітку червоне листя, зараз ягідки акцент. І ми зрізали і робили раніше новорічні композиції. Ягідки їстівні, хоча не такі смакові якості, як у барбариса звичайного, тому що саме він і йде, наприклад, в плов, якісь різні страви. Це не такий смачний, але поклювати можна. Кипарис аризонський. Я встигла його вичистити всередині, підстригти, обробити. Хоча він не хворіє, але все ж таки, коли ось така волога зима, а вона саме така у нас погода взимку, можуть підчепити рослини різні хвороби, особливо після стрижки, коли вони ослаблені. Тому я його окропила препаратом міді, додала 30D від шкідників, і він як прилипач в цьому випадку ще працює. А зі скельними ялівцями я ще не встигла попрацювати. Ну, я сподіваюся, що буде все ж таки плюсова температура, коли і мені комфортно працювати, і рослинам буде нормально. Тому що в мороз я не стрижу. Дивіться, як гілочки повпадали. Це ж він розвалюється і потім дуже складно йому буде відновитися. Тому буду стригти. Сподіваюсь, все я встигну. Туї смарагд я не планувала стригти, це буду робити навесні. Почистила, окропила. Були хвороби на цих туях, більше схиляюсь до фузаріозу. Я робила оприскування фунгіцидом сальто, а також додавала синерит, це від шкідників. І ці препарати працюють при низьких температурах, плюс 7 і вище. Ось коли немає морозу і вдень у вас така температура, можна робити оприскування. Препарати по захисту від хвороб, шкідників можна придбати у мене. Я надам посилання, поки це на платформі Пром. Ну, сподіваюсь, з нового року я буду вже мати власний сайт, поки розробляємо його. І зараз вже маю в продажу комплекти мікрозелені.
Саме підібрала їх зі свого досвіду, тому що вирощувала мікрозелень, є відео декілька, де показую вам, як що робити. Підібрала таке насіння, яке можна вирощувати без ламп, без різних засобів, добрив, і дійсно будете мати корисну, смачну мікрозелень. Будь ласка, переходьте на мій сайт і робіть замовлення. Ох, дощ пішов. Біжу! В моїх планах ще посадка цибулинних квітів. Я ще не висаджувала. В минулому році висаджувала всередині грудня. Зараз я планую робити посадку гіацинтів у кашпо. Є нарциси. Нарциси хочу ось у відкритий ґрунт висадити. Дивилася по прогнозу, в нас буде плюс 8, плюс 10 в кінці тижня. Ну, тобто буде ще плюсова погода і досить комфортно буде працювати. Ще я це зроблю, цю посадку. І до мене скоро приїде ялинка. Буду висаджувати блакитну ялину. Так що, хто ось в таких умовах на півдні, ми ще можемо висаджувати. Я заздалегідь приготувала посадкову яму, ну, тобто ми її вирили, потрібно тільки заповнити ґрунтом, ну і все. Буду вам в наступних відео показувати, що як. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!
Але це ще не закінчення історії. Листопад триває і погода змінюється, на жаль, змінюється. Штормове попередження, зламані дерева, регіони України без світла. Але я сподіваюся, ми витримаємо. Витримаємо. В нас є сили. Слава Україні! Слава нашій нації! Слава нашим захисникам! Хай їм буде тепло, хай в них буде світло, і хай їх зігріває наша любов і наша віра в перемогу.